Вже понад 10 років факультет суспільних наук Ужгородського національного університету здійснює підготовку фахівців за спеціальністю «Публічне управління та адміністрування». Сьогодні на денному та заочному відділеннях на кафедрі політології і державного управління цю спеціальність здобувають біля сотні студентів.
Публічне управління у нас започатковано в 2012 році. Ми започаткували спочатку магістратуру, а потім дійшли згоди, що треба і відкривати бакалаврат. Для того, щоб зробити принаймні повний цикл бакалавр і магістр. Тепер у нас є ще аспірантура, тобто підготовка докторів філософії зі спеціальності публічного управління та адміністрування. Таким чином ми маємо повний цикл – бакалавр, магістр і доктор філософії.
Щоб підготувати якісних фахівців, викладачі факультету тісно співпрацюють з представниками публічно-управлінської сфери. Свідченням цього є зустріч-дискусія, яку з нагоди Дня державної служби провели на факультеті суспільних наук.
Ми, як правило, щорічно спілкуємося із нашими колегами, роботодавцями, керівниками різних управлінських структур у контексті святкування Дня державної служби в Україні. Це у нас вже стало традиційним, тому ми спілкуємося з ними про те, як покращити навчальний процес, обговорити ту проблематику, яка зараз хвилює державну службу. І ось в таких напрямках ми вже неодноразово зустрічаємося і проводимо такі от круглі столи.
На зустрічі обговорювали сучасні проблеми та виклики для державної служби в умовах війни, а також роль службовців у повоєнній відбудові України. У дискусії взяли участь студенти, аспіранти, викладачі та стейкхолдери. Серед учасників зустрічі був і Микола Трофименко, який має чималий управлінський досвід. Він стверджує, що саме державна служба надає йому можливість бути на вістрі змін держави.
Ми всі хочемо, щоб держава змінилася, а кожен задає питання, що я можу для цього зробити. От я собі цей вихід таким знаходжу, що я можу працювати якраз і працюю в тій структурі, яка відповідає за публічну цю службу, який вона вигляд має мати, зокрема і в нашій області, і інше, і ти можеш щось внести, щось змінити, зокрема. От це мене, напевно, найбільше мотивує.
Микола Трофименко також зазначив, що сьогодні, коли в країні йде війна, на плечі державних і публічних службовців збільшується професійне навантаження. Адже саме вони, не дивлячись на обставини, повинні оперативно та якісно надавати населенню увесь спектр державних послуг.
Якщо ми говоримо, що державна служба, взагалі публічна служба, що це є служба, яка надає послуги, от весь спектр послуг має держава забезпечити. Від безпеки до елементарної там соціальної допомоги і все інше. Тобто апарат має працювати.
І, відповідно, щоб населення, хто проживає зараз на території України, вони мали доступ до повного спектру державних послуг.
На зустрічі також йшлося про підготовку майбутніх управлінців та про інші актуальні питання, пов'язані з функціонуванням і оновленням системи публічної служби.
Стояло питання про те, як готувати державних службовців, на чому акцентувати увагу. Тобто це є вже питання безпосередньо до нас, як до тих, хто готує публічних управлінців. Ну і, звичайно, про проблематику того, якою ми бачимо державну службу у контексті нашого руху до Євросоюзу. І було акцентовано тому, що вона має бути, перш за все, професійною і незалежною, тому що робити її дешевою, то вона не буде ніколи якісною.
До дискусії долучився і аспірант кафедри політології і державного управління Орест Геча, який поєднує здобуті знання з досвідом у сімейному бізнесі.
Сімейний бізнес, він дещо відрізняється від публічного управління, воно дещо якби пересікається, оскільки це мова йде про роботу за кордоном, і пересікається цей момент контактування з іноземними чиновниками і з українською митницею. То, звичайно, дечому воно все ж таки пересікається, але враховуючи специфіку реалій, котрі склалися в Україні і Європейському Союзі, то одразу кидається в очі ця різниця. Мова не тільки про публічне управління, а й про державне регулювання, і про контакти з бізнесом, і контакт з наукою, як наскільки це все в європейських країнах поставлено, наскільки це поставлено у нас в Україні, оскільки у нас в Україні немає такої звички поєднувати науку, бізнес та державу. У нас цього трикутника ще нема, який вже є в європейських країнах багато років. У нас воно лише на етапі зародження. Це була перша така конференція з такого роду, але будемо сподіватися, що вони будуть відбуватися в майбутньому. І буде їх ще більше.
Коли включаються молодь, яка вчиться, молоді науковці, вони дають багато ідей. Ти коли працюєш з ними, вони ставлять правильні питання. І якраз на сьогоднішній день у нас формується та візія, те, як ми будемо жити після війни. Як ми живемо зараз, які в нас зараз виклики, да, нам треба вижити і перемогти. А друге питання, яке важливо ставиться, а що ми будемо робити після перемоги? І якраз от бути в цьому контексті, що ми будемо робити вже після перемоги, треба зараз його готувати. І досить важливо чути думку молодих науковців, в яких є оце бачення, ті, які будуть формувати цю візію.
Наприкінці зустрічі професор кафедри політології і державного управління Маріан Токар презентував перший випуск збірника наукових праць аспірантів, викладачів і стейкхолдерів «Актуальні питання публічного управління в регіоні».